Вітаю, Константине Андрійовичу. Розкажіть, які враж... ваші враження від поїздки на сесію Генеральної асамблеї і чи здійснились ваші очікування?
Ну, враження досить такі двоякі. Ну, перш за все, це добре, то, що ми приїхали вперше в Європу, виїхали на Європейську асамблею, конференцію. Це керівники Українського евангелічного альянсу зробили вперше. Це такий положи, такий, ну, непоганий момент, скажімо так, добра така новина для нас. Але є моменти, які вони пов'язані з взагалі з тим станом, в якому зараз знаходиться європейська, європейська спільнота християнська в багатьох європейських странах, скажімо так. Тому, ну, є різні моменти. Є різні моменти. Досить непогано, що до нас був такий проявлений інтерес з боку національних керівників національних альянсів європейських стран. Такий дуже, ну, цікавість і інтерес. Ми дуже багато спілкувались, про нас дізнавались, хто ми, що ми, коли ми з'явились, які у нас є плани, що ми, що ми робимо в державі. Ось ці вся, ця вся така ось інформація, вона, ну, досить цікава, досить цікава. Досить цікаві були зустрічі з керівниками європейських національних альянсів.
І чим же зараз живе Європейський Євангелічний альянс? Що турбує його членів?
Європейський Євангелічний альянс живе в, в період кризи економічної, політичної, соціальної і християнської, релігійної кризи в Європі. І європейська християнська спільнота намагається пристосуватися до цих часів кризи і ем, виробити якийсь такий, такий план дій, як, як жити, як працювати, як а, здійснювати, м, здійснювати а, волю Божю а, відносно євангелізації, відносно проповіді Слова Божого. Оце основна така була тема на цій асамблеї, як е, працювати, як служити в умовах кризи в Європі, скажімо так. Це основне.
Який позитивний досвід Європейського альянсу ви вважаєте корисним для Українського альянсу і чого б ви хотіли уникнути?
Ну, перш за все, уникнути хотілося б того, до чого дійшла вже Європа відносно ювенальної юстиції, відносно одностатевих шлюбів, всиновлення дітей такими парами і таке інше. Відносно цих моральних проблем, содомських проблем, я би так сказав. Я би хотів, щоб ми, наша держава, наше християнство уникло цих проблем. Ці проблеми вже поширились по всій Європі, і це проблема, яка вони зараз навіть і не знають, як з нею а, вести, вести боротьбу. А це таке негатив. Але позитив те, що європейська спільнота, національні альянси європейських країн, вони вже мають досить довгий досвід спілкування один з одним. І м- тут вже є такі, такі ну, непогані моменти, пов'язані з тим, що вони можуть ділитись досвідом. Ділитись досвідом. Дуже багато виступаючих керівників національних альянсів європейських країн, вони ділились досвідом, які у них служіння в державах, що вони роблять в себе в країнах, який у них є позитив і таке інше. Тобто є, є такі досить непогані здобутки українських євангелічних альянсів національних. То ну, це позитив, що люди вже досить довго мають спілкування один з одним. Ми ще тільки починаємо це.
Які контакти вам вдалося налагодити під час подорожі і, можливо, з'явилися якісь спільні плани на майбутнє?
Ну, ми дуже добре себе почували серед е, російськоязичних, російськомовних альянсів. Ну, це, перш за все, Російський альянс євангелічний, альянс Латвії, наш український, Казахстану також. Ми досить багато спілкувались, досить багато ділились враженнями від конференції, асамблеї. І також мені сподобалось те, що багато було таких цікавих, цікавих розмов і цікавих контактів з європейськими альянсами Швейцарії, Швеції, Болгарії, Греції. Скажімо, президент Болгарського альянсу Ніколай Нідельчев буде у листопаді буде у нас в Києві, і він буде запрошений мною на таку бесіду. У нас буде зустріч, де я на, маю надію, що він поділиться своїм опитом, дуже, досвідом дуже великим, тому що він був один час генеральним секретарем Європейського євангелічного альянсу. І на, маю надію, що він допоможе нам в нашому формуванню Українського євангелічного альянсу, який є молодим, досить молодим.
Сьогодні українських служителів дуже часто відлякують близькі стосунки з Європою через антихристиянські закони, які там приймаються. Яка точка зору Українського євангелічного альянсу з приводу такої співпраці і контактів?
Ну, я хочу сказати, що потрібно мати досвід спілкування і брати все, все, все добре, все хороше таке, то що можна взяти в Європейському євангелічному альянсі, в цій спільноті. Скажімо, досить, досить непоганий досвід є в Грецького євангелічного альянсу. Роботи з бездомними, роботи з дітьми, з тими людьми, які лишились без роботи і таке інше. Досить цікавий досвід, скажімо, Євангелічного альянсу Іспанії з досить проблемною такою категорією людей роботи з повіями, яких близько пол півтора мільйона в Іспанії. Можете собі уявити таку статистику. То Іспанський євангелічний альянс має досить непоганий досвід, як реабілітувати цих, цих людей і ну, виводити, приводити їх в нормальне життя, в церкви, к покаянню і таке інше. Ну, це такий цікавий досвід, скажімо, я такого не чув ще. Досить цікавий досвід був також е, Національного альянсу Великобританії. Е, Також був досить, досить такий цікавий досвід. Там дуже розвинена структура Національного альянсу, де багато дуже має офісів по всій країні він, працівників, які є аматорами, вони не, зарплатню не, не отримують за свою, за своє служіння. І досить розвинута ця сіть таких офісів, вона надає змогу Національному альянсу проводити свою досить ефективну роботу, служіння своє. Ну, ось таке, якщо так коротко.
Які найближчі плани, завдання буде втілювати Український євангелічний альянс?
Ну, найближчі плани – це в листопаді у нас зустріч з Ніколаєм Нідільчевим, це президент Болгарського євангелічного альянсу національного. Ну і ми плануємо десь в березні-квітні провести свою третю конференцію Українського євангелічного альянсу. Це такі самі найближчі плани.
Дякую за інтерв'ю.
Так, я також дякую.